Боротися за життя тяжкохворих дітей мешканцям Донбасу складніше із кожним днем. Державні медичні програми у регіоні не працюють, грошей на дорогі ліки у людей немає. Без благодійної допомоги у дітей зі складними діагнозами практично немає шансів вижити. Історія боротьби за життя чотирирічного Ростислава. Далі у сюжеті.
В случае чего, понятно, что как бы как это как последний вариант. Но
Цей життєрадісний малюк вже кілька разів був на межі життя і смерті. Сім'я Газовських покинула рідний Донецьк, щоб продовжити війну за життя своєї дитини. 4 роки тому в цій родині сталося справжнє диво. Після складних пологів на світ з'явилася трійня. Та ось уже 2 роки батьки борються за життя одного з малюків. Банальний забій плеча обернувся для Ростика страшним діагнозом.
Приехали, была суббота, дежурный врач уже нам сразу сказал, что у вас рак.
З початком хіміотерапії здоров'я дитини тільки погіршувалось. 1,5 роки хлопчик буквально жив у лікарнях, де медики боролися з усе новими і новими ускладненнями лейкозу. Крововилив у кишечник, пієлонефрит, набряк мозку, епілепсія, найсильніші алергічні реакції, втрата зору і кома. Кожен наступний удар, здавалося, не залишає дитині шансів вижити.
Оказалась такая реакция печени именно на один из вид химии, который мы принимаем.
Зараз у Ростика ремісія. Дитина вдома з рідними, але говорити про цілковите одужання не доводиться.
Вот таких вот у меня три ящика лекарств. Это то, что мы принимаем постоянно.
Щодня малюкові потрібно приймати понад 15 різних препаратів. Лікування Ростика стає батькам щомісяця в 15 тисяч гривень. Дохід сім'ї безробітних переселенців – 1200 гривень пенсії. За допомогою Катерина вже двічі зверталася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Когда родители позвонили к нам в адресную помощь фонда Рината Ахметова, мы оказали им помощь медикаментами на тот период на сумму более 20 тысяч гривен. Когда они приехали в Харьков, они снова обратились к нам за помощью. Нуждались они в лечении, медикаментах для прохождения химиотерапии и в поддерживающем курсе сопутствующем. На сегодняшний день в общей сложности штаб помог этой семье в сумме более 35 тысяч гривен.
Через безперервні ускладнення Ростик сьогодні відстає у розвитку від своїх братика і сестрички на 1,5 роки. Навіть рідним деколи складно знайти до нього підхід. Але вже те, що дитина зараз не у лікарняній палаті – величезне досягнення.
Для нас война – это борьба за жизнь нашего сына. Люди не ценят то, что они имеют. Для счастья очень мало надо. Надо просто, чтобы были все здоровые, чтобы были живы и здоровы, больше ничего.
Гострий лейкоз – діагноз довічний. Все, на що можуть розраховувати батьки хлопчика, щоб стан ремісії зберігався якомога довше. Юлія Авдієнко, Анна Бравко, Ігор Лукашов, События, телеканал «Україна».